Сьогодні ми завітали до Дарницької районної державної адміністрації для прийняття участі в обговоренні проблем відносно будівництва та експлуатації ЖК «Рів'єра». Хочу зазначити, що проблема стосується не лише законності будівництва даного житлового комплексу на території Дарницького району, а також екологічних проблем, що пов'язані з річкою, котра протікає поряд з даним ЖК.
У нас сьогодні запрошені на нашу зустріч і присутні представники Київводоканал, ДТ Київські електричні мережі, Плесо, БК «Буд», Софія Град К, ініціативна група мешканців ЖК «Рів'єра», Дарницьке управління поліції, Дарницьке районне управління ДСНС.
Якщо є якісь питання, то
Вони будуть до вас обов'язково, і їх буде найбільше серед всіх тут учасників, і буде, я так розумію, і негатив в вашу адресу. Я це відклав на завершальний етап. До кінця наступного тижня в п'ятницю зв'язатися із представником забудовника або з ДТЕКом, як вам зручніше, щоб отримати логічніше від ДТЕКа підтвердження, що акт надано. Є представник водоканалу, будь ласка, де? Тобто ви можете зараз укласти прямі угоди за умови передачі вводів до будинків. Це має виконати безпосередньо забудовник.
Хай за неділю ми зробимо пусконаладку і будемо визивати інспектора.
У мене прохання, коли ви всі називаєте терміни, щоб ви були впевнені, всі, хто буде подальше називати якісь сроки, щоб ви несли за них відповідальність за ці слова, тому що ми ж це все сприймаємо і віримо. Тут є представник екоінспекції, є представник Плесо, якого на балансі знаходиться водойма. Якщо можна, є представники громадської ініціативної і громадської організації, які опікуються і правильно роблять, що звертають на це увагу. Робота після цього стає якіснішою, хоча це має вирішуватися в буденному щоденному порядку. Є керівництво Дарницького управління поліції.
Проводиться досудове розслідування по двом кримінальним провадженням. Перше внесено щодо самоуправства та перевищення своїх службових обов'язків демонтажу електролічильників.
Угу.
Друге провадження проводиться за фактом забруднення русла річки Дніпро.
Водойму. Чекають висновку для того, щоб кваліфікувати, для того, щоб здійснити відповідні дії. Мені здається, пані Ліана буде правильніше прокоментувати.
Були відібрані проби, і на даний час отримано запит від Дарницького управління поліції щодо перевищення показників води. Тому на даний час я не можу прокоментувати, що там як є перевищення, немає, бо це буде долучено до матеріалів кримінальної справи.
Скажіть, будь ласка, ви цю роботу виконали і вже надали інформацію?
Ще не надали, ще зараз готується, да, до поліції.
Зараз готуєте інформацію надасте. Тобто те прохання, яке було від поліції, вимога, вона виконана зараз в процесі реалізації передачі інформації.
Так.
Дякую за інформацію. Від Плесу, будь ласка, якщо можна, інформація з приводу водойми.
Згідно проєкту, який розробляло КП «Плесо» і виконувало берегоукріплення біля цього ЖК, В нашому проєкті немає ні однієї труби водовідведення поверхневих вод, яка б виходила в річку. Плеса не погоджувала. Плеса погодила геодезію. Да? Погодження системи водовідведення поверхневих вод ви повинні були погоджувати з департаментом архітектури. Ми ж запрошували забудовника, щоб нам надали документи. Нам нічого не надали.
У вас є фірма, з якою ви заключили договір, яка вивозить сміття з ями відкачки? На цих фотографіях та людина, яка відкачувала, будь ласка, надайте дані поліції. На цій фотографії видно, що ця фірма вивозить це сміття в ліс і викидує на траву. Салфетки, прокладки, пластик.
Це вже про забруднення інших.
Я до поліції звертаюся, будь ласка.
Зафіксуємо це звернення і в рамках іншої заяви, і поліція буде приймати тоді рішення, чи воно в рамках заяви.
Тож будемо сподіватися, що всі проблемні питання, що стосуються ЖК «Рів'єри» та екологічного стану водного об'єкту, таки будуть вирішені. Але в нас все ж таки залишилося питання, чому всі ці проблеми ігнорувалися протягом 6 років і ніхто не звертав увагу на дану проблему, пов'язану з ЖК «Рів'єра».